Ентузіасти зеленої енергетики обирають будь-який спосіб, щоб продемонструвати усім можливості відновлюваних джерел енергії та заохотити якомога більше людей почати використовувати їх на практиці. Саме такі однодумці вирушили п'ятнадцятого червня дві тисячі тринадцятого року у незвичайну подорож. Засобом пересування вони обрали велосипеди з електричними двигунами, які живляться завдяки фотоелектричним батареям енергією сонця. Не випадково понад тридцять ентузіастів обрали і місце старту – один з найбільших у Європі науково-дослідних центрів з вивчення сонячної енергії у французькій Савої. Кінцевою точкою визначено столицю Казахстану Астану на знак визнання успіхів цієї країни в сфері зеленої енергетики. Цікаво, що свої конкретні маршрути учасники Sun Trip сонячної поїздки двадцять тринадцять обирали кожен довільно. В цілому шляхи мандрівників пролягли через Італію, Болгарію, Румунію, Україну, Туреччину, Азербайджан, Росію. Велотуристи, агітатори, популяризатори сонячної енергетики взялися подолати близько восьми тисяч кілометрів без жодної краплі пального. Ідейним ініціатором велопробігу став президент асоціації «Мандрівка до відновлюваної енергії» Флоріан Байлі. Він та його однодумці прагнуть привернути увагу жителів планети до необхідності дослідження та використання зеленої енергії, до політики енергозбереження, доступності енергії для усіх людей, до екологічних проблем, пов'язаних зі споживанням викопних видів палива. Усюди, де б мандрівники не проїжджали на своїх неймовірних, таких різних сонячних байках, вони неодмінно ставали об'єктом підвищеної уваги місцевого населення, яке залюбки спілкувалося, фотографувалося з гостями. І діти, і дорослі з інтересом роздивлялися велосипеди на сонячній енергії, задавали безліч питань, допомагали одне одному.
Beaucoup de mecs, ça. Ah la vache, nous on a des jambes, on charge dans le vélo, on charge dans le vélo. Великий, c'est velocipède, la vélocipède, non? Нет. Нет.
Вон туда надо понести.
Je... C'est plus loin. Ouais, plus loin. Putain, il fait chaud là-dedans. Хорошо?
Хорошо, все, спасибо большое.
Ouais, я знаю.
Спасибо. Спасибо.
Між іншим, абсолютна більшість учасників Sun Trip, а це представники Франції, Казахстану, Бельгії, Швейцарії, Канади, Чехії, проклали свої маршрути через Україну, де останніми роками сонячна енергетика розвивається дуже стрімко. Побували у нас і велотуристи з Бельгії Ельвіра Аскарова та Крістіан Вандер Акервекен.
двадцять другого липня дві тисячі тринадцятого року на запрошення Асоціації відновлюваної енергетики «Альтернатива» бельгійські учасники першого міжнародного велопробігу «Sun Trip» відвідали сонячну електростанцію «Вознесенськ» у Миколаївській області. Ця подія, як зазначили в «Альтернативі», стала для гостей з Бельгії символічним екватором на їх шляху до Астани. Ми вперше в житті побували на сонячній електростанції, зізналася Ельвіра Аскарова. І нас дуже вразили її масштаби. Ми дуже раді, що Україна розвивається в цьому напрямку. Радими були долучитися до велопробігу Sun Trip двадцять тринадцять і в Асоціації відновлюваної енергетики «Альтернатива», адже, як поділилася з нами її керівник Юлія Малько, ідея велопробігу полягає в популяризації екологічно чистої енергії та збігається з метою діяльності їх організації. Ельвіра та Крістіан розповіли і про те, як розвивається сонячна енергетика в Бельгії та як особисто вони використовують відновлювані джерела енергії. Цієї весни ми встановили на своєму будинку сонячні панелі. Зараз ми поїхали в цей тур, каже Крістіан ван дер Акервекен, а сонячні панелі продовжують працювати, і держава викуповує у нас електроенергію. Учасники велотуру були вдячні за можливість відвідати справжню сонячну електростанцію та почути цікаву розповідь від її працівників. Гості з Бельгії, готуючись продовжити свою подорож, зазначили, відновлювані джерела енергії – це майбутнє планети, вкотре ми в цьому переконалися. Ми раді, що так багато країн, в тому числі Україна, обрали відновлювану енергетику пріоритетним напрямком свого енергетичного розвитку. Тим часом перші учасники першого велопробігу «Sun Trip» вже дісталися Астани. Столиці Казахстану гостинно зустріла стомлених, але задоволених мандрівкою у тисячі кілометрів туристів. Сонце світить усюди – і у Франції, і в Україні, і в Казахстані, не знаючи кордонів. Його енергію можуть безплатно брати усі бажаючі. Усі, хто переконаний, що альтернатива традиційній енергетиці є, і що дефіцит у недалекому майбутньому викопного палива – це не вирок цивілізації, а стимул відкрити в її розвиткові нову сторінку.